Бажаю міцного, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Сьогодні відео, про яке багато питали люди. Плечі. От. Як їх наростити, укріпити, навіщо їх укріплювати? Я, знаєте, сам такий не фанат тренування плечей, тому що займаюсь пауерліфтингом, там, зокрема, жим штанги лежачі, хто давно підписаний на мій канал, знає про мене досить багато. От, подивіться, шорт 160. Буквально вчора пішла у мене нова вага, от, незважаючи на ті всі пошкодження, відновлююсь, рухаюсь далі, чого і вам бажаю. Але про плечі сьогодні ми все-таки поговоримо. От, навіть якщо ви, знаєте, я постійно вдосконалююсь, постійно намагаюся щось дізнаватися нове, там, ну, яким би ти тренером не був, але ти не повинен стояти на місці, ти повинен рухатися далі, дізнаватися щось нове. От. Тобто читайте книжки, розвивайтеся. Дивіться, раніше я думав, там от років, мабуть, 5 тому, що плечі взагалі тренувати не потрібно, якщо ти займаєшся пауерліфтингом, ну, вони по суті не потрібні. Але тепер практика показує, що так само і на моїх учнях, от, що потрібно їх все-таки укріплювати. Якщо ти не працюєш з ними там якщо ти не хочеш їх збільшити, там, щоб вони виросли, то тобі все рівно потрібно робити підсобку на плечі, укріплювати їх, тому що вони колись да накриються, знаєш, там, особливо коли жим лежачи, багато жмеш, плечі потрібно, щоб оця ланцюг був укріплений. Це тобі дасть змогу рухатися далі на великі ваги. Там. Якщо ти жмеш там до 100-120 кг, 130, це ще може твоя генетика, твоя фізична там предрозположеність така, це все може пробачати, але якщо ти вже рухаєшся далі, то потрібно їх укріплювати. От. Ну, дивіться, два моменти ми сьогодні розглянемо. Перший момент – це люди, які там просто естетику, красу тіла хочуть зробити, там, наростити м'язову масу, розширити там свої плечі, виглядати більш мужньо, знаєте, так от. І другий момент – це люди, які просто хочуть укріпити свої плечі, щоб можна виконувати якісь базові вправи і не травмуватися. Тому що цей елемент буде вас обмежувати в русі за вашими результатами. Це стосовно людей, які хочуть багато піднімати, там займаються пауерліфтингом.
І перший момент, який слід розглянути там для новачків, для початківців, люди, які починають, там перший рік тренуються. І я бачу в залі приходять люди, бачу їх помилку. Ну, це стосується те, що ми про біцепс говорили. От. Приходить новачок, і він починає активно дуже багато тренувати біцепс. Вишукує різноманітні вправи, там якісь хитромудрі, з надією, що він виросте, але він не виросте на отакому тілі. Друже, тобі потрібно набрати м'язову масу загальну. Тобі потрібно робити базові вправи, щоб ти зростав як мужик, щоб в тебе виросла спина, щоб в тебе вирос плечовий пояс, збільшувався весь, от, ключичний відділ, все, грудна клітина, от тобі що потрібно розганяти. Тобі потрібно розганяти ноги, щоб ти не був як, знаєш, цапля така от. Верх буде потужний, а ножки отакі солом'яні. Тобі потрібно це все тренувати. А потім уже, коли ти зробив, набрав хоч трохи якусь м'язову масу, як ти прийшов там до зали, тебе 60 кілограмів, при зрості 1,70 м, так, то тобі потрібно набрати хоча б загальної маси 10 кілограмів. От. Хоча б 10 кілограмів, а потім уже на, скажімо так, відносно великому тілі, в залежності скільки ти набереш, ти вже можеш додавати якісь маленькі елементи. На кшталт біцепс, на кшталт трицепс, на кшталт плечі. Розумієш, теж на такому тілі не можуть бути отакі плечі величезні. От, це все зрозуміло. Широкі плечі не можуть бути, коли в тебе немає спини, коли ти один доходяга. А от якщо в тебе немає плечей, яких у мене, по суті, особливо я за ними ніколи не гнався, у мене силові показники були на першому місці, я за ними, ну, тренування плеч це так, у мене як підсобка була. От. Але якщо в тебе є загальна маса, ти набрав, то маленькі групи доростити ти завжди зможеш. До великого додати маленьке ти зможеш. А от до маленького додати велике неможливо. Та й, по суті, маленьке не виросте, коли немає великого, розумієш. Якщо ти не набираєш м'язову масу, якщо ти там за рік набрав лише 1 кілограм, то, ну, звідки ті плечі візьмуться, звідки вони будуть рости? От. Це тобі потрібно запам'ятати і зрозуміти. Тоді ти лише почнеш прогресувати. Отже, два напрямки, дві мети, скажімо так, якщо ти починаєш їх тренувати. Ну, тобто для чого ти їх тренуєш? Перший момент. От ти багато жмеш, ти розганяєш жим, ти готуєшся на змагання, ти там робиш різноманітні тяги, там базові вправи, присідаєш, все таке, і в тебе, ти відчуваєш, що в тебе лімітуючий елемент плечі, тому що вони починають боліти, вони починають там Те, що маленьке, те, що саме слабке, знаєш, ламається в першу чергу. Ти відчуваєш, що вже якийсь дискомфорт, там вроді би ти і додавати вагу на жимі можеш, а є дискомфорт. Тобі потрібно, друже, їх обов'язково укріплювати. Є класні вправи. Ну, для початку просто можна додати звичайні махи. От передні дельти додатково добивати їх точно не потрібно. У всіх жимових рухах вони активно працюють, вони активно отримують навантаження. Задні дельти, якщо ти виконуєш тяги, в нахилі, там станова тяга, навіть якщо ти виконуєш підтягування, вони теж активно включаються в роботу. І, в принципі, цього буде достатньо для того, щоб вони укріплювались. А от бокові, вони недоотримують навантаження, але вони беруть активну участь у базових вправах. Мало хто задумувався над цим, ну це біомеханіка, яку я, знаєте, вивчав, вдосконалювався, от, намагався зрозуміти, щоб додати щось маленьке, щоб зробити більше. Ви пам'ятаєте, скільки в мене жим на 150 дуже довго стояв, а зараз все нормально йде. От, за рахунок того, що я почав доопрацьовувати маленькі м'язові групи, які допомагають. От у мене зараз дуже багато жиму на тиждень, там 4-5 тренувань, і передпліччя починає втомлюватись. Тобто я додатково його треную. Те саме, що і в підготовці на біцепс строгому, коли людей треную. От, розумієте, тому маленькі елементи потрібно додавати. Як плечі бокові, наші дельти, як вони працюють при жимі? От ми знаємо, що коли ти починаєш жати, ми таке бачимо, от іде рух, хоч ти і плече твоє, плечова кістка, нормально співвідношення до тіла, ти от тримаєш там 45 градусів, ти опустив, але коли ти починаєш жати, хочеш ти цього чи не хочеш, мені писали, там лікті розійшлись, вони будуть розходитися на великій вазі. Але вони розходитися повинні правильно. От дивись, ти, головне не розвалювати їх при опусканні внизу. От ти опустив правильно, ну це техніка. Починаєш жати і є отакий рух. От трохи. Хочеш ти цього чи не хочеш, ви можете подивитися всіх жимовиків. Так само і коли 300 Дімон жав, Головінський, теж такий самий рух іде. І от коли присутній отакий рух, що у нас працює? Бічна дельта допомагає. От оте все, оте, знаєте, ота казочка, коли рібку тягли, там всі вийшли, і дід, і баба, там, і внучка, і жучка, і не могли витягти. А маленька мишка допомогла, і все, і потягли. Те саме і тут. Маленькі елементи, вони додають загальну силу. Тому це все потрібно доопрацьовувати. І от звичайні махи якнайкраще підійдуть тобі для того, щоб укріпити твої бічні дельти. От. Додай їх в тренування. Після, от у мене зараз вони йдуть як розминка, розумієш.
І все це дає результат. Окей. Задня частина, оця обертальна манжета, вона мало працює, у нас в житті мало отримує навантажень, і коли ми починаємо вантажити якимись там вправами, то базовими, важкими, то ми можемо отримати травму. Як нам потрібно це укріпити? Ну, ця вся частина, вона працює, коли ми зводимо лопатки, опускаємо плечі, коли ми вставляємось, коли ми натягуємося. Ці всі мікроелементи створюють одне ціле. Моноліт, великий каркас, на якому ви робите великий жим. Тому це все теж потрібно укріплювати. От класна вправа, я там показував, оцей підйом. Тільки оце, що я показую, якщо ви візьмете гантелі, будете так робити, то ви будете робити неправильно. Вам потрібна опора. Ви поставили якусь тумбочку, зафіксували, взяли невелику вагу і піднімаєте. От. Таким чином ви будете укріплювати плечові свої суглоби і ті всі м'язи, які знаходяться навколо них. У вас буде потужний, потужний каркас, який буде тримати оцю всю частину, і ви зможете жати більше і не будете нить. От як є <laughs> дуже часто, о, я там жав, все, плечі болять, далі я не можу, я вже старий, мені 30 років. Ну що ви таке розповідаєте? Ну мені ось майже 46, я жму, незважаючи на всі мої перешкоди по здоров'ю. От, ви знаєте, після поранень на фронті там я довго відновлювався, довго відновлював свій хребет, були рецидиви. Те ж саме було і з плечем, я, скажімо так, ніхуйово в одвірки при штурмі, коли вривалися в будинок, <laughs> уїбав, що тут синє таке було, здавалось, взагалі рука ніколи не підніметься. І я це все реабілітував за рахунок оцих, отак, вони нудні вправи, але їх потрібно робити. От. Це все ваша реабілітація або просто профілактика травм. Не обов'язково чекати, поки щось почне боліти. Потрібно робити його, ну, на випередження. <laughs> От. Тому додайте трошки рухів ізольованих на свої плечі, якщо ви займаєтеся базовими вправами, і буде все прекрасно у вас. Ви будете прогресувати і рухатися далі. Інша група людей, інше направлення, інші цілі, які люди переслідують, там а-ля бодібілдинг. Ну, дуже мало. Дуже мало займаються люди таким спортом, як бодібілдинг. Ті, що готуються на змагання, люди змагального рівня, там окремі тренування, там багато вправ на плечі, там точково їх пропрацьовують, там все потрібно це робити. Більшість людей в тренажерній залі – це прості відвідувачі, які прийшли там трошки підкачатись, як вони кажуть, трошки укріпити своє здоров'я. І якщо ви хочете розширити трохи плечі, то перше, вправу додайте на спину, Розширте свою спину і паралельно можна теж додавати махи. Але махи для укріплення плечових суглобів ви можете додавати там з маленькою прогресією, там ви почали там з 5 кілограмів, дійшли до 8-10, така підкачечка є, і вони будуть укріплюватись. Потроху рухаєтеся дуже поступово. А якщо ви хочете наростити, то у вас потрібно, щоб був план, потрібно, щоб була циклічність, важкі, середні, легкі тренування, і вам потрібно обов'язково прогресувати по навантаженню. Плечі люблять багатоповторку. Я деяким своїм учням даю, навіть вони не рахують кількість повторень, просто завдання до печіння довести. Поки не запече, там от плечі люблять це, знаєте, малою вагою ти забиваєшся. Є варіанти тренувань, береш там більшу вагу, виконуєш на 8-10 повторень, ложиш гантелі, береш трохи менші і добиваєш багатоповторочкою. От прекрасно буде все рости. І обов'язково з прогресією. От працював ти там з десяткою, через 3 місяці ти робиш 15-16 кілограмів, уже воно щось буде більшати. При умові, за умови, якщо ти нормально відновлюєшся, нормально їси, там, розумієш, це все важливо. Якщо ти не доїдаєш, то нічого в тебе, окрім геморроя, в залі не виросте. Повір мені, любий друже. Ну, от якось так, два варіанти, в яких два напрямки, в яких ти можеш рухатись і отримувати результат. Сподіваюсь, відео було корисне. На сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.